А ви колись писали погані коментарі під відео і намагались перетягнути увагу людей на себе? Якщо так, то це вважається хейтом. І саме цей випуск ютуб Реаліті ми присвячуємо вам, хейтерам. У кожної, у кожного з вас, хто дивиться, є інтернет. І зазвичай ми користуємось інтернетом, ми навіть не помічаємо, що він у нас є. Ну, тобто, якщо все працює, все ок. Ми не телефонуємо інтернет-провайдеру і не кажемо: ой, а ви знаєте, сьогодні у вас такий класний інтернет. У мене жодного разу не зависло відео на ютубі. У мене всі зідзвони пройшли ідеально, я все ідеально чув, ідеально бачив. Прямо супер. Ви такі сьогодні молодці. Ну правда, ви ж так не робите? Але якщо у вас якийсь зідзвон, ви щось там запланували подивитись на Netflix, і у вас вимикається інтернет, ви такі, блін, що сталося? Ви починаєте там залазити в чат, телефонувати, а що ж так? А тут в мене прям життя зараз просто змінилось через те, що у вас вимкнувся інтернет. Ну, звичайно, воно так і буває, тому що коли ми чимось незадоволені, ми, знаєте, прям такі заряджені, і ми хочемо цю агресію виплеснути на когось ще.
Хоча, мабуть, більшість хейтерів цього не розуміють, а просто хочуть виплеснути якийсь свій негатив на іншу людину, щоб позбутися цього гамніця всередині себе, я би це так назвала. Типу, що людина не може справитися з своїми емоціями, з своїм станом, і таким способом цю, цей негатив зливає, по-іншому не знає як. І
Взагалі без хейту, я вважаю, що неможливо в соціумі, і так як ми соціальні живемо, і деякі люди в розріз нам йдуть, і ми інколи їм в розріз. Тому такий от і хейт, я не думаю, що це погано. Інколи це може мотивувати дуже сильно до якихось дій або до якихось думок, ну і всяке таке інше. От чим корисний може бути хейт.
Є просто висловлення своєї думки та, з того чи іншого питання, і це класно, бо це дискусія, в цій дискусії можна розвиватися і бачити щось хороше, ну, тобто і прийти до якогось спільного знаменника, або не прийти, залишитись при своїй думці, але якщо це просто думка, це здорово. Якщо це хейт, це не так здорово, тому що він зачіпає дуже багато особистісних рис.
Я не розумію, що у людини має бути в голові, щоб вона хотіла зайти до когось на відео, написати ось цей хейт, і, можливо, не один раз, щоб це створюють сторінки закриті.
Хейтери, ну, це люди, які живуть в своєму світі, який закритий від всього іншого, і в реальності, в житті вони вам ніколи не підійшли би в очі це і не сказали. А поза спиною найпростіше. Найпростіше говорити гидоти, коли ти сидиш в зручному кріселці, в розтягнутих штанцях і пишеш різні гидотні речі. А вийти публічно, сказати про себе, заявити якусь свою мету, ціль, Цього вони не роблять.
Чесно, якось і шкода цих людей, і ти думаєш, ну чому? <laughs> Ну чому? Ми, здається, вже всі такі якісь свідомі, ми вже все розуміємо, багато про це говорять, а все рівно люди якось так деякі йдуть в сторону хейту і, можливо, задовільняють якісь свої потреби.
Мене це бентежить, тому що жодна людина не має вправі ображати іншу, якщо це не, ну, по-перше, це не обґрунтовано, а по-друге, якщо до цього ще підключається маса інша, тому що це дуже-дуже жахливо насправді.
Чи писала я хейт? Ні. А для чого? Ну, от чесно, ну, були причини, можливо, я з чимось не погоджуюсь, можливо, там хтось якось не так щось каже. Ну, не хочеться мені.
Я намагаюся не писати, не висловлювати свою негативну думку, а проживати з нею сама з собою. Чому я не пишу хейт іншим людям?
А на що це робити? На що це робити? На що писати хейт? На що писати хейт комусь?
Тому що це а. Не мотивує людей, б. Люди засмучуються, тому що вони там щось вкладають, який для себе сенс або для інших, і це засмучує інших. Не бачу сенсу писати хейт. Третє, мою думку не питали і, в принципі, я і не відповідаю на питання на це. Тому намагаюся не писати.
Єдине, що я пишу, це тоді, коли є якесь ІПСО, і коли я бачу, що це ІПСО, і я його перевірила, і тоді кажу, пишу, так, не ведіться, це ІПСО, це пропаганда, та це там ще щось, ну такі речі так. Якщо це там засуджують за зовнішній вигляд або ще щось, я можу дійсно написати коментар навпаки в підтримку.
Коли мені не подобається якийсь контент або якось воно йде в розріз з моїм світовим баченням, то я просто пропускаю цей контент або просто відписуюсь від людини, якщо я себе якось так відчуваю не дуже гарно, або це мене дуже сильно тригерить.
Навіщо писати хейт комусь? У мене що? У мене своє життя дуже цікаве, я не маю часу відео записати.
Я краще піду, прочитаю щось корисне, вивчу щось корисне, попрацюю над собою, але у мене немає бажання підмічати щось, чіплятися і писати, які люди погані. У мене справ купа. Я, я чесно не розумію, у мене шок з цих людей.
Виявляється, блогерам пишуть хейт.
Свій перший YouTube я заводила для мережевого маркетингу. І сама тема мережевого маркетингу, ну, дуже така особлива. Люди дуже погано до цього відносяться, особливо на пострадянському просторі. Ну і, по-друге, знаєте, коли ти заходиш і тема така особлива, і все більше людей про тебе дізнаються, то все більше людей, яких ти ще вчора не знав, починають тобі писати різні коментарі.
Я на своїй сторінці в інстаграмі дуже багато виставляю контенту, інколи піднімаю якісь такі питання не дуже приємні всім. Інколи я відхвачую хейт, але ну, я до цього відношусь нормально. Це може бути, тому що моя сторінка, вона як соціальна, всі її бачать і можуть виражати свою думку.
Мені відкритий такий хейт насправді не писали.
Поки що не було, тут гол-, ключове слово, тому що рано чи пізно хтось з'явиться і <laughs> щось скаже.
Можливо, якісь зауваження. Якщо це зауваження доречне, я дякую і я виправляю, якщо я це можу. Раніше було таке, що мені робили зауваження, я просто прибирала відео. Але можу згадати тільки одну таку ситуацію. Це була реклама, я виставляла відео, як я створюю інтерактивні матеріали на морі, я живу у Хорватії. От людина написала, а квитки ви теж продаєте на море разом зі своїми заняттями? І, ну, не знаю, хотіла людина пожартувати, типу, намагалась смішно, чи це був підкол, чи це хейт. Я не знаю, як це сприймати, але тоді в моменті мені стало дуже неприємно. У мене, ну, багато було там почуттів, я зупинила цю рекламу.
Мені писали вже хейт декілька разів. Частіше за все, це те, що не стосується особисто мене, а це, наприклад, курсів, які я ем, рекламувала, про які я розповідала. Часто це стосується мого вибору. Люди приходять для того, щоб сказати, яка я дивна, що мій вибір неправильний. І бути чесною, то мене цей коментар зачепив.
Ну і я скажу зі свого досвіду, у мене є канал, який присвячений рецептам. Навіть там я нарвалась на хейт. Ну, здавалося б, рецепти. Ти або готуєш його, або не готуєш. Але ні, там я отримала дуже багато різних цікавих коментарів про ой, і ця паняночка з нас там якось насміхається, і що це за інгредієнт такий, і там і грошей в нас нема, а це наче пенсіонеру доступно, недоступно. Тобто навіть якийсь рецепт, він просто набрав хейту за те, що комусь він не сподобався.
Да, мені нещодавно писали, що там я виїхала в Польщу і, і там пости виставляю на російській, а в нас ще війна йде. Але це думка теж може бути, я ніяк не реагувала, а просто це показує, як людина відноситься до себе і до світу. Якщо от людина висловлює якусь негативну думку щодо мого контенту або щодо інших людей, в принципі, це ось така людина. А я просто, знаєте, як той остання була краплинка в морі, щоб написати мені гадості. Але я нормально відношусь, можете писати мені гадості, а у мене тільки контент ще більше буде залітати. І, і це окей.
Ну, добре, давайте я поділюся от з хейтом, який мене просто обурив. Е, Буквально сьогодні. Гортаю стрічку і натрапила на чоловіка військового, він розказував, як він проходить реабілітацію після поранення. Ну, тобто людина, яка вчиться заново ходити, заново думати, заново, ну, коротше, все вчиться заново. І він показує вправи, які він виконує для того, щоб змогти стояти на ногах. Заходжу під відео, написати слова підтримки. І тут перший коментар. А чого ти не воюєш? Ти ж придатний до служби. Ну, come on, люди. Ви що, трошки плутаєте? Це жахлива історія. Чому людина, яка насправді, захищаючи нас, вона має виправдовуватися на лікуванні? Це для мене такий сюрреалізм, що просто. Тому я особисто з хейтом не зустрічалася, мені не писали. Але інколи, коли я гортаю стрічку, я просто вражена тим, як люди себе поводять.
Тому що навіть це шоу дивиться там п'ять тисяч людей кожен випуск, але не так багато коментарів на Ютубі. Хоча навіть в ютуб реаліті з'явився хейтер. Знову ж таки, про що думати, якщо це шоу створено реальними людьми, про реальні факапи і успіхи на Ютубі? В реальному часі ми знімаємо це шоу, і ми отримуємо коментар про те, що ой, у вас і лише дівчата, немає чоловіків, і якісь професії у вас дуже жіночні, і взагалі у вас тут немає срачу, як, наприклад, на телебаченні, коли вони там одна одній виривають волосся. Ну, звичайно, бо це шоу в нас про життя, а на телебаченні зазвичай йде будь-яка, знаєте, збудована, штучно створена історія, штучно створений сценарій, де кожен має розказувати про те, що затверджено телеканалом. В нас тут про самопроявлення, саме так, як дівчата відчувають свій розвиток на Ютубі.
У нас був хейтер, і навіть це нас змотивувало створити ще якесь цікаве відео, ось це, наприклад, про хейт. Тому
З однієї сторони, це погано, а з іншої сторони, це круто, тому що насправді будь-який коментар на Ютубі вважається дуже крутою річчю, тому що це впливає на поширення відео і, ну, насправді хейт – це просто суб'єктивна думка однієї людини. В будь-якій соцмережі, коли ви починаєте притягувати увагу людей, які вчора вас ще не знали, то не всі будуть вас любити, не всім ви будете подобатись. Але тут є, знаєте, такий нюанс, що будь-який хейт, будь-який коментар, який вам напишуть під відео, в залежності від вашого зараз настрою, ви можете сприймати по-різному. З однієї сторони, вам напишуть коментар, щось там про вас, і ви, знаходячись в якомусь такому піднесеному стані, щось у вас гарно сталося, ви подивитесь на, те, на цей коментар такі, хм, Ну, мабуть, у цієї людини щось не гаразд. Нічого. Все добре, нехай буде. І пішли собі. І ви взагалі ніяк емоційно не зреагували на цей хейт. В іншій ситуації у вас щось сталося, ви такі пригнічені, у вас там щось відео не залетіло, щось взагалі ви в якихось таких сумнівах про самоцінність там задумали, що взагалі, а чи треба воно мені, а у мене там відео не набирає тисячі переглядів, взагалі я комусь потрібен, і тут бац, ви читаєте якийсь е, коментар хейтера, і ви такі, блін, реально, можливо, вони праві, не буду взагалі продовжувати, нічого не буду робити. І в залежності від вашого настрою ви вирішуєте або продовжувати, або взагалі припинити проявлятись.
У мене був досвід хейту, у мене є один хейтер, був точніше один хейтер в інстаграмі, і коли вперше в житті я оцей хейт отримала, чесно, мене, мені було спочатку дуже страшно, мене накрило цими емоціями, і перша емоція – це був страх. І реально такий якийсь неоправданий страх, що, блін, звідки скільки говна в цій людині. І таке виливалось дуже неприємні слова, які не стосувалися мене від слова зовсім, але якась така паніка була, типу, за що? Чого?
Звичайно, на другому етапі мені стає трошечки образливо.
В той момент я зрозуміла, що я дуже хочу фільтрувати своє оточення, тому що отак от просто якась зальотна людина, щоб зайшла і написала мені щось неприємне з критикою, те, що немає якоїсь нормальної причини, ну, я не хочу.
Ну, це дуже руйнує, коли тебе принижують, і якщо взагалі ця думка могла би просто залишитися думкою поза кадром, і там немає ніякого емоційного підґрунтя, і взагалі для чого це говорити, якісь гидоти людини, яку не знаєш.
Потім я заспокоїлася, досить швидко заспокоїлась, в мене навіть адреналін якийсь такий з'явився, що о, клас, я зараз про це ще й сторіс розкажу. Я про це ще й сторіс зробила в інстаграмі. А потім почала тішитися і хвалитися, що в мене є хейтер.
Що я роблю із такими хейтерами? Нічого не роблю. <laughs> Коли я була помолодше, я просто блокувала їх і ще щось. А зараз я нічого не роблю, тому що мені взагалі похір на вас, хейтери.
Це я реагую з самоіронією, я можу себе покепкувати, якщо для мене буде корисно і потрібно. Я можу спокійно це відчути.
Інколи можу просто написати на лайті «дякую за ваш коментар, я так не вважаю», і все. І піти далі. У мене вже <laughs> імунітет на таке, тому що чого я повинна витрачати свою енергію, свою якусь гарний настрій на людей, які пишуть мені хейт. Ні.
Тому що мій перший хейтер взагалі наштовхнув мене на роздуми, і це вплинуло на певні такі моменти важливі в моєму особистому житті. І я насправді дуже вдячна своєму першому хейтеру, дуже вдячна. Хоч там були й дуже неприємні слова, вони мене не стосувалися, але все рівно я вдячна, тому що я ходила ще кілька днів, переварювала цю інформацію, бо одне діло знати про хейт, одне діло розуміти, що це окей, це прикольно мати хейтера.
Мені тільки оце інколи смущає Коли мені там батьки або родичі дивляться мій контент і можуть щось сказати: ой, а це не занадто, ой, а ти оце е, виставила свої відео, Боже, там якісь суїцидальні пости. А я така думаю, я що питала ваш, вашу думку? Мене це не задіває, я вже нормально відношусь, так як мені вже тридцять років, я вже, знаєте, жінка з досвідом, можу інколи просто сказати, ото так, <laughs> мислено.
Ось вам. Чесно сказати, я вчусь реагувати на хейт радісно. Я намагаюся собі пояснити це декількома способами. По-перше, люди все ж таки подивились моє відео і не зажлобілись витратити час на те, щоб написати якийсь коментар гнівний. Це прям вау. Ну, дякую, що дивитесь. У мене реально величезна вдячність, тому що все одно, виставляючи півроку відео на YouTube, я не впевнена, що всі прям додивляються і уважно слухають моє відео. А тут такий приємний фідбек. Значить, слухають, значить, додивляються.
Якщо ви зустрілися з хейтом або зустрілися зі своїм хейтером, не лякайтеся, не панікуйте. Це не спосіб втекти або показати, що ви краще. Це спосіб проаналізувати себе, спосіб дізнатися ваші межі, внутрішні межі, тому що вміти протистояти публічному такому приниженню, це теж треба мати сили, ресурси і це певне мистецтво.
Я не видаляю, не блокую людей, я їх залишаю, тому що рано чи пізно вони захочуть зайти на мою сторінку знову і побачити, жива ли я і зі мною все окей чи ні. <laughs> Тому заходьте, дивіться мій контент, і якщо він вам не подобається, просто відписуйтесь від мене.
І я рекомендую, якщо це в соціальних мережах, цей хейт, він дуже неприємний, просто видаляти ці повідомлення і все, блокувати цю людину. Ну, але розуміти, що хейтери піднімають нам охоплення. Але, ну, зазвичай це дуже неприємні слова, тому просто видаляти.
Я так думаю, тому що я теж так роблю. Я відписуюсь від людей, які мені не подобаються, які зробили якісь пакості в моєму житті. Ну, я не хочу, знаєте, ці як почуття знову відчувати. Я просто відписуюсь і думаю, все, е, ідіть своєю дорогою, як і я.
Я чесно намагаюсь не приймати це на свій рахунок, відповідати добром, щиро дякувати людям і йти далі.
Абсолютно не брати до голови те, що пишуть хейтери, вас не стосується. Це стосується їх самих. Просто чесно, так по-людськи, просто пожаліти хейтера. Зрозуміти, що у цієї людини дуже сильно болить.
Мені особисто допомагає розуміння психології. Все-таки людина щось пише своїх власних почуттів, своїх власних бажань доказати щось цьому світу, так? А не зі сторони мене, це не про мене. Хоча навіть якщо чіпляються до мене, скоріш за все, у цієї людини Або є дуже велика заборона на це, або навпаки, вона це дуже сильно робить і не може приймати. Тому, якщо мені навіть дуже хочеться засмутитися, <laughs> я думаю про це психологічно. У людини є на це причина, ну і тут насправді можна їй або просто поспівчувати, або не реагувати і не давати їй потрібні емоції, тому що їм подобається сперечатися, щось доводити.
Я на хейт не відповідаю хейтом, не відповідаю негативно.
Круто, якщо ти блогер, бути ввічливим. Відповідати нормально, не розганяти цей хейт. Тож я собі взяла також за стратегію відповідати ввічливо.
Be polite. І звідси люди навколо вас теж будуть добрі, щирі і відверті.
Тому що коли ви вмієте правильно і грамотно захищати себе, тоді ви зможете звершити будь-яку справу.
Як казала моя прабабуся, береш дулечку, в карманчик кладеш і все, і погана людина від тебе відстає, і хейт <laughs> тебе не пристає.
Я коли проводила свої челенджі по контенту в Інстаграмі, я помітила, що учасниці бояться проявлятися саме через страх цього хейту, що люди скажуть, хоча це трошки різні речі, а що люди скажуть і хейт, але все рівно через думку оточуючих люди бояться проявлятися в соціальних мережах і не тільки в соціальних мережах, а й в житті по факту. Це правда.
Я думаю, людям, які створюють контент, це не є приємно, і вони, може, і не те хотіли сказати, а як людина сприйняла, то вже, знаєте, через свою призму якусь свого досвіду вона отак от і сприймає.
Це, в принципі, причина, по якій багато людей не заводять свій Інстаграм і не йдуть на Ютуб, хоча їм є чим поділитися.
І тому я наполягаю на тому, що проявлюватись вам варто, і не треба отак прям емоційно реагувати на хейт. І зараз я приведу вам приклад, і ви зрозумієте, чому. Я сподіваюся, після нього ви прям не будете більше думати, чи варто вам йти на той YouTube, чи варто вам проявлятись. І я сподіваюся, це також вас вбереже, ваш емоційний стан, і ви більше не будете боятись хейту.
Чому не варто боятися хейту? У мене, до речі, є одне з перших відео, було з психологом саме про хейт, його природу. Тому можете до мене на канал зайти і подивитись це відео, воно дійсно класне. Про те, як справлятися з хейтом і чому не варто його боятися, і чому хейт – це взагалі показник того, що ви робите щось правильно.
Я вважаю, що так або інакше хейт – це величезний показник того, що тебе починають дивитись люди, що ти стаєш популярною, тому без хейту ніяк.
Хейт, він дуже сприймається важко всіма, особливо експертами, які починають, особливо людям, таким як я, які дуже Чутливі. Важливо просто прийняти цей факт, що він буде. Я ще не прийняла на сто відсотків, я з цим борюсь.
Якщо у вас дуже прям цей хейт чіпляє вашу душу, і іноді вам здається, що я не хочу хейту, я не буду проявлятись, тому що просто понаприбігають ці люди, просто захочуть мені тут розповідати, яка я погана, а я і так в собі не дуже впевнена, то я, мабуть, не піду на YouTube.
Тому що коли в нас з'являються хейтери, це класний показник того, що ми щось робимо правильно. Це значить, що когось зачіпає те, що ми робимо. Тому що якщо немає взагалі ніякої реакції, це нікого не зачіпає, значить ми не до кінця проявляємось. Отак от. Бо коли ми проявляємося, в будь-якому випадку це має викликати якусь емоцію в людей. І якщо немає хейту, то значить не до кінця розкрили себе, розкрили тему свого блогу. Тому хейт – це класно.
Як казав один психолог, справжнє свято починається, коли твої хейтери збираються в окрему закриту спільноту, групу, починають тебе там обсмоктувати. Тут можна відкорковувати шампанське і просто, і просто святкувати. Це значить, що ти щось робиш в цьому житті.
Хейту боятися – це означає не проявлятися. Вже віршами заговорила. Не варто його боятися, навпаки, потрібно пропрацювати цей момент, бути готовим до того, що хейт буде. Якщо ви робите щось дійсно цікаве, цінне і важливе, хейт у вас буде. І це окей.
Тому що зі ста людей, які подивляться ваше відео, будуть люди, яким ви просто не зайшли. І в когось, якщо щось сталося, вони захочуть вам про це сказати. І ці люди дев'яносто дев'ять відсотків зі ста, яким ви сподобались, вони не всі вам про це напишуть. Ну, тому що ми не завжди висловлюємо свою подяку, свої гарні думки в коментарях.
Тому я намагаюся фокусуватись на собі і, в принципі, на людях, які поруч, які мене мотивують, люблять.
Величезна кількість людей пишуть мені дякую, яка я приємна, яка я крута, і я хочу фокусуватись саме на цьому. Мені приємно фокусуватись, звичайно, саме на цьому. Не те, що я не дивлюсь, якщо там якась об'єктивна критика, мені завжди цікаво. Я хочу якось вдосконалювати своє блогерство, своє створення відео, тому, звичайно, я прислухаюсь, якщо це критика конструктивна, а не просто хейт.
З людьми краще бути на одній волні, на одній хвилі, і щоб ви один одного навпаки мотивували, підтримували, любили. Я вважаю, що тільки так ви можете досягти успіху, а не через хейт. Всім людям нам потрібен час для того, щоб відкритися, створити щось дійсно варте своєї ж уваги, класні продукти, класні відео. Нам всім потрібен час, тому будьте більш толерантні одне до одного.
Тому я бажаю усім, хто зіштовхнувся зі хейтом, з легкістю його пройти, побачити свою сильну сторону і ставати тільки міцнішими, цікавішими і яскравішими.
Будьте собою, любіть себе.
Ну і сяйте, як зірки, тому що зірки сяють, вони не дивляться ні на кого, вони прямують до своєї мети. Будьте самими собою, це найкраще.
Давайте після перегляду цієї серії ви зміните своє ставлення до хорошого. Якщо вам сподобалось це шоу, будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Якщо вас добре обслужили в магазині, посміхніться і скажіть дякую. Скажіть дякую за гарний обід, за гарно сервірований стіл, за смачну їжу в ресторані. Почніть випромінювати добро і вдячність всьому, що вас оточує. Я сподіваюся, в вашому житті з'явиться набагато менше хейтерів. Якщо вони навіть з'являться, то нехай це вас не турбує і не зупиняє на шляху до досягнення вашої мети. Сподіваюсь, вам сподобався наш випуск реаліті. Напишіть, про що ще ви хочете почути в нашому реаліті-шоу. Ну і до зустрічі через два тижні. Бувайте!